Знімаю порожній будинок розміром з той самий таунхаус, без меблів, меблі мені треба купити самому, без комуналок, комуналки мені треба ще зверху заплатити і так далі, за 3,5 тисячі доларів.
Чи можна взагалі в Америці жити в гаражі, наприклад? Якщо ти кажеш, будинки дорогі.
Самий дешевий варіант, як ти, типу, можеш за 15 тисяч купити собі житло і ще там за 500 баксів в місяць разом з світлом, там, з каналізацією, з усім на світі жити. От в Україні ти купуєш машину, і це для тебе ціла подія. Люди ходять на одну роботу, на дві роботи і на три роботи вони ходять, просто тому що, як я кажу, все дуже, дуже, ну, не все, але в середньому, типу, просто життя саме по собі досить дороге. Мабуть, в Україну полечу, а ти тут, типу, розбирайся. Я такий говорю: о, ахуєнно, а це наш варіант. <laughs>
Такі ха-ха, тупі люди. Щось подібне в Америці існує?
Можна я пропущу це питання?
Здравствуйте, наши дорогие зрители. <laughs> Мы решили записать подкаст <laughs> про жизнь в Америке. Я про нее ничего не знаю, я там не был, но есть человек, который об этом много знает, и все наши выпуски будут посвящены <laughs> его историям. <laughs> У него их много.
Неправда.
<laughs> Почему неправда? <laughs>
А чо все моїм, подожди, ну, це ж треба, знаєш, якось в порівнянні подавати, от що я тобі буду розказувати, що тут дороги охуєнні, а може в людей теж охуєнні дороги, от що їм з того? Тобто вони повинні зрозуміти в порівнянні, тому, вот.
Ну, слухай, таких доріг, як <laughs> в Америці, немає.
Блядь, таких доріг, як твоєму, блядь, як воно там нахуй називається, я навіть назву забув теж, мабуть. Хоча, до речі, блядь, якщо чесно, в Америці теж є хуйові дороги, і навіть не так далеко від мене, он є місто Чіно, блядь. Якщо туди їхати по центральній вулиці, там охуєнні дороги, але якщо ти, блядь, почнеш об'їжджати провулками, там як в Дніпрі, нахуй, наче після бомбардіровки, блядь. Так що все нормально в Америці, не переживай.
Ну хорошо, от давай, розкажи, от ти приїхав в Америку, з чого ти почав, як ти почав там вообще, як ти там закріпився, як ти почав там жити? З чого все починалося? От людям же ж цікаво, наприклад, може якийсь бабуїн хоче переїхати в Америку, з чого йому починати?
Ну, хай почне з того, що купить квиток і відкриє візу. Навіть в зворотньому порядку. Спочатку відкриє візу, а потім купить квиток. Тому що, якщо донедавна були, бачиш, відкриті програми всякі, типу U4U і прочі шляпи, коли можна було просто прилетіти, аля, типу, під гуманітарною програмою якоюсь. А зараз уже їх немає. Тому, в принципі, єдиний варік, як сюди потрапити, це, типу, візу отримати. Або, ну, окей, можна ще через забор перелізти, але там, кажуть, зараз теж прикрито, так що почати треба з цього. Я так, до речі, почав.
Хорошо.
Да.
Добре, а що треба для того, щоб візу відкрити?
Записатися на співбесіду в посольство, заповнити анкетку DS-160. Це взагалі це можна загуглити, поняв? Це не інтересно взагалі. Це, ну, типу, відкриваєш Google, типу, як відкрити візу в Америку, і тобі там купа імміграційних юристів.
Ні, послухай, люди відкрили це відео для того, щоб дізнатися, як відкрити візу в Америку, а ти їм кажеш погугліть. Ми для цього відео пишемо.
Я забув звук виключити на комп'ютері.
І що?
Все, я вже виключив. Коротше, дивися, ти мені просто не задавай технічні питання, ну, типу, бо тому що реально, типу, ну, щоб потрапити в Америку, треба візу відкрити. Але ж мова не про це, правильно? Я сюди приїхав, мене компанія перевезла, це гучно сказано, мене не в чемодані везли, ну, типу, аля компанія подавала мене на робочу візу, от, і я по робочій візі тут якби отримав 3 роки легального перебування з правом на роботу на цю компанію. От, навіть житло якийсь час і навіть зарплату на якийсь час. Тому якийсь час можна сказати, що в мене все було за планом і хорошо. Але цей час був недовго.
Чому він був недовгий?
Чому він був недовгий? Життя непередбачуване, знаєш, як то кажуть. В якийсь час ми переїхали взагалі як з нашим CEO, ми переїхали в вересні 21-го року, і ми сюди переїхали, власне, просто ще з Б-візами, аля як на розвідку. Да? Тобто ми тут дивилися ринок, що тут в Америці відбувається і так далі. От, а пізніше, коли ми побачили, що тут щось відбувається і що є сенс, типу, сюди переїжджати на роботу, ми змінили легальні статуси, отримали робочі візи. От, але буквально через, ну, от і рік не пройшов, реально і рік не пройшов з того моменту, от як ми сюди переїхали, як у компанії просто закінчились гроші, бо оказалося, що в Америці жити і працювати охуєнно дорого. От, тому все закінчилось на цьому моменті. Ну, як закінчилось? Не закінчилося, теж по-своєму почалося, але момент був дуже такий інтересний.
От коли ти говориш дорого, то для людей, які там не були, вони не зовсім розуміють, що таке дорого. Дорого це що? Це коли хліб коштує там 30 гривень чи 30 баксів. Як? Ну поясни, що значить дорого.
Ні, хліб, до речі, тут дешевий і хуйовий. Ну, тобто він на смак дуже хуйовий і на запах хуйовий. Я не їм американський хліб, я сам його печу в хлібопічці, тому що я люблю хліб, а він тут хуйовий. Але мова не про хліб. Дорого це означає, що якісь елементарні речі, наприклад, будинок. Да? От будинок тут знімати дорого. Ти реально знаєш, якщо в Україні, наприклад, тебе зарплата, ну, допустим, я не знаю, як зараз, я коли жив в Україні, в мене зарплата була, грубо кажучи, там, ну, п'ятерка баксів, і я з них тратив, Ну, от якщо я, наприклад, та навіть не за тисячу, ну, я знімав, типу, дуже гарний таун в Бучі, там двохповерховий, не пам'ятаю, там трьох- чи стількохкімнатний, новесенький, тільки побудований, повністю з меблями, з усім, я за нього платив чи 600, чи 700 доларів. От, тобто з моєї зарплати в 5 тисяч я платив трошки більше 10% за те, щоб нормально жити. Да? А в Америці я знімаю порожній будинок розміром з той самий таунхаус, без меблів, меблі мені треба купити самому, без комуналок, комуналки мені треба ще зверху заплатити і так далі, за 3,5 тисячі доларів. І от щоб там не думали, що в Америці всі ахуєнні пацани і заробляють багато, середня зарплата в Америці, ну вона не сильно більша. Ну тобто, можна погуглити, якщо чесно, я не знаю прям достовірну інформацію, ну з мого враження, навіть тут в Каліфорнії середня зарплата, ну, мабуть, і п'ятерки немає об'єктивно. Тобто реально ти з умовної п'ятерки в Україні за хату платиш 500 баксів, за дуже класну хату, да? А в Америці з п'ятерки ти платиш 3,5, потім ти платиш 500 за світло, там 100 за газ, 100 за воду, і в тебе залишається, там, не знаю, ну, штука баксів в кармані, і ти, ну, навіть менше. І ти такий, ахуєть.
Мене просто місцями мікрофон перекриває тобі обличчя так, що в тебе мікрофон створює вуса Гітлера.
Десь так.
Видно тільки.
Ти ж мені, блядь, сам сказав цей мікрофон собі так в'їбати.
Ну, окей, ми потім поправимо. Але ми продовжуємо наш подкаст. От. Окей, ти нам покажеш тоді в наступному випуску свій будинок, так?
Ні.
Чого?
А що вам на мій будинок, що ви з ним робити будете? Для чого він вам?
Нам цікаво подивитися порожній будинок, який ти кажеш, що він без облаштування і таке інше.
Блядь, ну він уже не порожній, я тут живу вже 3 роки. От схуя він буде в мене порожній. Він був порожній, коли я його знімав, а зараз він уже повний.
Ну, ми зробимо окремий випуск, де ти покажеш, <laughs> як я створив будинок за 3 роки.
<laughs> Ну, хорошо. Якщо, блядь, ми не будемо наступного разу налаштовуватися 2 години, то я вам покажу, блядь, і будинок, і навіть гараж покажу.
О, до речі, про культуру гаражів в Америці. Ти можеш щось розказати? Це такий самий вид, як і в нас, коли чоловіки тікають туди від дітей, від жінок, ховаються там, жарять шашлики, п'ють горілку, сидять там цілими днями.
Дивися, я знаю кількох людей, які використовують гаражі як домашні офіси.
О, дуже багато людей насправді тут гаражі використовують як storage. Американці щось дуже люблять мотлох всякий збирати, і його дуже багато. Тобто тут, знаєш, є прям storage і, прям за гроші люди знімають storage і, в кого немає гаражів або не поміщається вже говно, вони знімають storage і його тримають, оце гамно там в storage ах. Ну, а в кого ще є місце, вони його тримають в гаражі. От, в гаражі часто влаштовують домашні офіси, отакі от студії, блядь, в гаражі влаштовують. Для чого це роблять? Ну, типу, може б, знаєш, всі кімнати в будинку зайняті, там жінка, діти, собаки, коти, а в гаражі ахуєнно, не знаю. Але ти так прикольно сказав слово прям гаражна культура, знаєш, це мені нагадує якісь ці історії з дитинства, там сидиш корпоратив, цей гаражний, поняв, там реально, як ти кажеш, да, там мужики самогонку бухають в одному, в другому, блядь, там ще там якісь малолетки курять, в третьому їбуться, це все відбувається, така якась тусня, да? Ну, я такої тут гаражної культури не помічав, <laughs> якщо чесно.
Окей, давай перейдемо до того, чи можна взагалі в Америці жити в гаражі, наприклад. Якщо ти кажеш, будинки дорогі.
Угу.
От, типу, чи можна, чи можна.
Окей.
От і я знаю, що є альтернатива, це будинки на колесах, чи причепи, як вони називаються, кемпери.
РВшки, да.
Да, наприклад, от нема грошей на великий будинок, в гаражі жити можна?
Recreation Vehicle називається, ну-ну. О, а що значить, ти хочеш знімати у когось гараж, щоб жити в ньому?
Ну, наприклад. Або побудувати.
Побудувати гараж і жити. Слухай, я ніколи не задумувався, якщо чесно, над цією темою. Це так, я тобі скажу, от, мабуть, самий дешевий спосіб, як принаймні в Каліфорнії зараз можна жити в своєму житлі, при цьому не переплачувати. От в мене є один знайомий, він, до речі, теж з України. Він недавно собі купив яхту. От. І, ну, вона така, знаєш, двох- чи трьохкімнатна навіть. Тобто там є все, там є кухня повноцінна, там є спальня прям з великою двоспальною кроваттю такою, знаєш. Є інша спальня з двохярусною кроваттю, тобто там ще дві людини лягає на кухні, там кухня-студія, там, знаєш, з холодильником, з плитою, з посудомийкою. Ну, коротше, з усіма удобствами. Понятно, що воно все відносно маленьке, да? Але от якщо ти один живеш, він за ту яхту щось заплатив там тисяч, по-моєму, близько 15 баксів. Вона на ходу, вона навіть плаває, да? І ти знімаєш в місяць там от причал, там, де можна прямо офіційно по білому жити, воно щось коштує там в районі $500 в місяць. Оце, мабуть, об'єктивно самий дешевий варіант, як ти, типу, можеш за 15 тисяч купити собі житло і ще там за 500 баксів в місяць разом з світлом, там, з каналізацією, з усім на світі жити.
15 тисяч яхта коштує?
Ну, типу, да, беушна яхта якогось там 90 якогось року, ну, але вона класна, вона реально, знаєш, справжнього дерева, там, з усіми, ну, я про зручності я тобі вже розказав, тобто вона реально, типу, в гарному стані, там її підлампічать, підшаманить.
А 500 доларів, $500 це треба карасям давати за оренду річки, чи що?
$500 це ти док, да? Тобто от є, як це називається, такий типу як причал, да, де багато цих яхт напарковано, і ти знімаєш місце, де твоя от буде стояти, цей твій кораблик.
Угу. А куди какашки дівати?
В смислі, куди там повноцінна система, теж каналізація, прямо от в яхті є. Вони ці всі яхти, які морські, поняв, які от з каютами, з усіми цими зручностями, у них ця система, ще бозна там з якихось, по-моєму, 80-х років, навіть по закону, вона вже там, поняв, вбудована, вона типа як септики, фігептики, і там вже на цьому причалі є спеціальне місце, куди ти можеш ну, просто підплить, припаркуватися і викачати спеціальним шлангом, підключаєш, воно викачує в тебе каналізацію, коротше, ти собі потім заливаєш там системи очистки води, до речі, там є, поняв, типу, аля ці всі зворотні осмоси, фігосмоси. О, тобто воно тупо автономне насправді, ти в нім дуже довго можеш жити, навіть якщо ти десь там в морі ходиш чи там ще щось.
Мореход.
Мореход, да.
Угу. Окей. Ти ж нам знайдеш таку яхту і покажеш в наступних випусках, це щоб заохочувати людей дивитися.
Та що мені шукати, я тобі кажу, в мене є знайомий, в якого є така яхта. Я от якось до нього буду їхати, я тобі покажу і яхту, і він тобі розкаже про неї трошки більше, бо він в цій темі.
Да.
В нього навіть дві є, він купив дві, одна в нього парусна, ну вона типу з мотором теж, але типу парусна — це окремий вид искусства і задоволення, так сказати. Да? Друга от прям дизельна, така, як ти любиш. От, велика, гарна яхта. От, тому, звісно, подивишся.
То ми влаштуємо стрім для наших глядачів у прямому ефірі, оголосимо анонс.
Як скажеш, як скажеш.
Да.
Easy.
Запустимо, і ти будеш показувати, він буде розказувати, будеш вести пряму трансляцію. От. Окей. А якщо повертатися до періоду, коли, значить, не склалося з роботодавцем, в якій ситуації ти опинився?
Та в ахуєнній ситуації, що, слухай, ти в чужій країні, поняв, до тебе там переїхала сім'я теж недавно в чужу країну. Ти знімаєш будинок, на той момент ми знімали будинок взагалі, типу, з нами ще жив Макс. От, і він мене укатав, типу, от, що ви там будете знімати, якийсь бомже будиночок, давай знімемо ахуєнну п'ятикімнатну хату, типу, от, за хуйовий будиночок трьошка, а за ахуєнну п'ятикімнатну хату 5,5, вообще понти різниці, я буду там платити там пару штук.
І ми, коротше, переїхали в ахуєнний будиночок, і буквально на наступний місяць нам такі, типу, ну, от ти повинен, Сережа, получити десятку, але на тобі двушку, а ти, Макс, повинен там получити теж там п'ятерку, але на тобі $500, коротше. Ми сидимо з цими, знаєш, 2,5 на п'ятьох і дивимося таке, а нам за хату платить ось 5,5. І за світло прийшов рахунок ще півторушка, тому що ми хуярили, поняв, кондиціонером там центральна, знаєш, як система кондиціонування, в літо, типу жара, і ми, коротше, хуяримо цією всією штукою, нахуярили на півторушку ще за електрику і сидимо, дивимося один на одного, кліпаємо, коротше. О, тому це дуже весела була історія, знаєш. Напозичався грошей по друзях спочатку, тут поближче, потім подалі, коротше.
Американці.
Ну да.
В Америці ти вже друзів собі.
От, і...
Ти вже на той момент собі в Америці друзів завів, які тобі вже гроші позичали.
Слухай, ну ти... <laughs> Можна я пропущу це питання?
<laughs> Чому? Глядачам цікаво. Ну, це були контакти з України, чи це вже були нові контакти американців?
Ні, це контакти з України. Один з них переїхав в Америку в 2014 році, він зараз громадянство отримав, до речі, буквально там в цьому місяці. От, другий переїхав, здається, в 16-му році. От, він ще громадянство не отримав, але вже отримав грінку. От, а третій – це теж наш співробітник колишній, який з нами тоді жив. Він зараз поїхав, одружився і поїхав жити в Великобританію. От, плачеться, пише, як хуйово в Великобританії. Коротше, в Америці було ще відносно хорошо.
А ти йому пишеш, плачешся, як хуйово в Америці, да? І ви один одному.
А я йому плачуся, як хуйово. І ми один одному, да, і ми один одному плачемося.
Да.
Ну, таке життя.
Угу. Да. І ну і от назбирав грошей, і далі що?
Да.
Заплатив?
Заплатив за хату, блядь. А наступного місяця знов прийшов час платити за хату, ми такі, знаєш, взяли з Максом, сіли на голову, взялися за голову.
Угу.
І Макс мені каже: чуєш, Серега, ну да, звісно, блядь, тяжко, тяжко. Ну, я говорю, братан, мабуть, в Україну полечу, а ти тут, типа, розбирайся. Я такий говорю: о, ахуєнно, а це наш варіант. <laughs> Тому Макс сів на літак і полетів в Україну.
Прикольно.
Да. Тому Максим полетів в Україну, а я там, ну, щось там мені заплатили зарплату, щось там, я знаєш, десь не знаю, щось продав. Я не пам'ятаю, що, ну, ще на місяць на оренду я нашкріб. От, і потім я зрозумів, що, ну, ще на місяць я не нашкребу, тому ну, довелося шукати хату попроще. Та була велика, красива із меблями, прийшлося, от, як я кажу, шукати порожню, таку звичайну, звичайну, але дешевшу сильно. От. І зробив я relocate буквально за 2 квартали, але в хату попроще і в 2 рази дешевшу. <laughs> З тих пір стало легше в 2 рази.
Окей, <laughs> про це ти розкажеш нам в наступному випуску. А під кінець нашої програми хочемо поговорити про якісь такі цікаві речі, які відбуваються в Америці, наприклад, з життя людей, з життя американців. От як в тих підкастах, де обіз'яни сидять і обсуждають, які тупі люди там, що вони ходять на роботу, щоб купити машину, їздять на машині, щоб приїхати на роботу і заплатити за машину. І такі ха-ха, тупі люди. Щось подібне в Америці існує?
Ну, давай почнемо з того, що машина в Америці – це засіб пересування. Тобто я коли сюди приїхав, це теж для мене було трошки такою історією. Знаєш, от в Україні ти купуєш машину, і це для тебе ціла подія. От, тобто ти там її вибираєш, знаєш, ти там міряєш той слой краски, оцею хуєтою, не знаю, вона як називається навіть.
Ти міряв?
Да. Ти там, знаєш, обдивляєшся, все обнюхаєш, ти її везеш на яму, да, оце там піднімаєш, дивишся, чи з нею все хорошо. В Америці машину купити це приблизно як, бля, я навіть не знаю, з чим ти порівняти, типу, ну там, ну, коротше, це покупка, типу, знаєш, якась, типу, must-have річ, яка в кожного, типу, є, і все, і всім з цим ок, і ніхто не чекає від машини нічого незвичайного. Тобто це, по суті, засіб пересування дешевший, дорожчий, там, кращий, гірший. От, тому в плані того, ну, да, тут більшість машин дійсно там в лізингах, в кредитах, і це ок. От, якісь машини, ну, багато, насправді, старих машин теж. Не знаю, що тобі сказати з приводу машин, ну, отака історія. Це просто засіб пересування. Він просто повинен бути, без неї важко тут. От. Що ти там ще, в чому було ще питання? Чого люди... Ти знаєш, я, якщо чесно, не знаю, типу, чого тут люди ходять на роботу, ну, мабуть, то, що їм треба жити. Тут люди ходять на одну роботу, на дві роботи і на три роботи вони ходять, просто тому що, як я кажу, все дуже, дуже, ну, не все, але в середньому, типу, просто життя саме по собі досить дороге. От, і ну, реально люди їбашать. От, і я не знаю, там, як вони там від цього кайфують чи не кайфують, типу, але, ну, типу, знаєш, є якісь місцеві такі приколи, що ти там по будніх їбашиш, на вихідних ти сідаєш на ту ж саму машину і їдеш десь в який-небудь hike. Да? Тобто це для нас відносно незвична історія, причому ти їдеш в hike не побухать, а просто там, не знаю, побудь на природі, там, не знаю, з палаткою чи там ще щось. Це прям частина культури. Да? Тобто тут, коли, знаєш, от наближаються вихідні чи свята, всі фрівеї, тупо всі виїзди з міст, вони просто намертво стоять, тому що тупо от вся Америка, всі ці великі міста, вони роз'їжджаються десь по якихось відносно курортних місцях, там, ну, від нас, там, не знаю, Palm Springs, там Oceanside, Lake Arrowhead, Big Bear Lake, оці всі двіжухи, да? Тобто народ туди розповзається просто почилити на вихідні. От. Отакі історії.
Угу. Будемо на цьому етапі підсумовуватися. От, шановні наші підписники, яких ще нема, <laughs> але сподіваємось, будуть, і глядачі. Ви пишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли побачити в другій <laughs> серії цього подкасту з життя людини в Америці.
Ставте свої запитання, пишіть хейт, пишіть щось хороше, щось погане. Коротше, що хочете, то й пишіть, коментарі будуть відкриті, на все будемо відповідати. От, до нових зустрічей. Попрощайся.
Па-па. Прощаюсь. Всім прям прощання дарую, і прощання, і прощання. Бувайте здорові, живіть багато, заходьте в гості. Все.
Окей.